Всім доброго дня. Змоталась в магазинчик, купила собі чаю. Ось такого. Шматочків ось ціла кучка в йому. Папая і манго. Пахне приємно. Так, до чаю отакі слоєчки з повидлом. Ковбаска на дровах по 190 кефірчик. На блинчики роменський зефір, роменський хлібчик, крохмаль. Отакі корзиночки. Це наш пече місцевий підприємець, 23 гривні за корзиночку. Малину, яку я з котиком збирала, хтось там написав шовковиця. Ну, якщо це шовковиця, то я китайська балерина. Так, приємного мені апетиту. Оця штучка дуже смачна, але така ситна, я ось не знаю, чи й доїм. Ось таке тонке пісочне печиво і згущене молоко з арахісом. Я казала, одна коштує 23 гривні. Так, і ще великий тут достіження, так сказати, нарешті в наш магазин дійшов прогрес, і це все я купила і розрахувалася карткою. Поставили вони там якийсь такий апаратчик, що щитує карточки. Ось так. Тепер мені хоч з коровинець, да з Недригайлова це все не перти. Це ось ще хочу показати малину. <laughs> Малину шовковицю.